Найбільша перемога – провал проекту «Новоросія», яким ворог планував охопити дев'ять областей України. Свій президентський рік напередодні в інтерв'ю підсумував Петро Порошенко. За словами глави держави, лише сильна п'ятдесятитисячна українська армія на Донбасі та дипломатичні зусилля допомогли уникнути такого сценарію і забезпечити хиткий, але мир. Якщо ж перемир'я буде порушено бойовиками і вони підуть у наступ на українські збройні сили, Порошенко обіцяє запровадити воєнний стан. Крім того, очільник держави наголосив, попри все, довіряє українському парламенту, не залишив без уваги й тему тарифів. Каже, розуміє обурення громадян, проте заспокоює, грошей на субсидії вистачить на усіх, хто їх потребує. Та все ж президент доручив перевірити обґрунтованість підвищення вартості комунпослуг. Мовляв, тарифи, як і ціни на енергоносії, мають бути гнучкими.
Коли намагалися встановити справедливу ціну на вугілля, було сформовано мною доручення, щоб перевірка обґрунтованості встановлення тарифів була максимально прозора. Щоб ми запросили е, відомі всесвітньо і ті користуються довірою аудиторські компанії, щоб вони були гнучкі. Якщо ціна на газ іде вниз, а зараз вона йде вниз, щоб і тарифи мали можливість йти вниз.